Справа в тому, що у мене немає дому.
Це було у 4:30. Ми з малим сином, йому на той день було 10 років, ми спали у спальні. Прокинулись від гучного звуку, і ті машини, котрі були у нас біля будинку, почала сигналізація, ну, відразу зработала. І я вже зрозуміла, що щось не те, тому що, може, це відчували у 2014 році. Мені зранку подзвонили батьки, ну, вони проживають у Соледарі, і батько каже: ну, Оленку, як у вас там, що діється? Я ж кажу, так і так, ну, було влучання тоді, по-моєму, по аеродрому у нас, по Краматорську. Вот, але, ну, ніяких ми дій не приймали, тому що ми не знали, як взагалі вчиняти. Ну, було тоді по телеканалу від нашого президента, що почалася війна, але ми не думали, що буде така масштабна, що це буде як от у 2014 року. Ну, ніхто, напевно, вся Україна, вона не передбачала такі масштабні наслідки. І ми були там десь, це був лютий і березень, коли я була в місті, в центрі міста на площаді, біля будинку дворець НКМЗ. І потім знову було влучання. Вот. І тоді я вже батьку подзвонила, сказала так і так, батько приїхав на автівці, і ми приїхали на Соледару. Він каже, у нас все тут тихо, все гарно. Тоді були дії, ну, на Краматорській території більш такі гучні. Ми тоді приїхали.
А ви знаєте, коли ми приїхали туди у березні, тоді почалися агресивні дії на Попасна. А Попасна, Соледар, то там щось я можу наплутати 17-20 кілометрів. Було дуже-дуже гучно, звучно щодня. Вот. І коли Попасна почали вже кожного дня бомбувати, чи як от вірніше сказати, ми тоді вже і Кириленко, коли сказав, що Донецька область повинна масово евакуватися, то ми взагалі десь, мабуть, день у нас було на щоб обдумати, як це вірно зробити. Ми зібрали всі валізи, виїжджали з Краматорська. Ми в той день, ми 8 березня, ні, це 8 квітня ми виїжджали. Ми виїжджали в 6 годині, приїхали вже до Дніпра, у мене ж мурахи по тілу. І коли о 10-11 було влучання. І ми тоді зрозуміли, хоча, знаєте, от як є все ж таки Божя рука, ми хотіли виїжджати з залізничого вокзалу, але ми виїжджали на автівці. Просто от, ну, на останній момент щось ми передумали, і це дійсно так. І я багато людей зустрічала, коли, ну, теж вони хотіли виїжджати, слава Богу, що виїхали на автівці. Ну, є ті, котрі живі, є ті, котрі зараз захищають нашу батьківщину, і водії з предыдущого місця роботи, і дуже багато знайомих і однокласників.
Ну, почну з того, що у мене батько тут навчався у гірничому інженерному інституті. І взагалі, слава Богу, він подзвонив, і там у нього група, він був старостою, сразу скооперувалась, і буквально на другий день нам подзвонив його однокурсник і сказав: "Гріша, приїжджай, ми дамо тобі кімнату, приймемо". Я дуже хочу, я дуже хочу, я зараз буду плакати. Дуже хочу повернутися до Краматорська. У мене дитина кожного дня каже. У мене батько дуже хвилюється, переживає, тому що, ну, Соледар, Бахмут, на жаль, це вони тримають оборону. І зараз Краматорськ, він тримає. Це якраз сіра зона. Якщо, ну, я дуже хочу, дуже хочу. Дніпро — це дуже гарне місто, але там, де ти вирос, там, де ти народився, це батьківщина. Хоча однозначно повернуся.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Коли ми приїхали, там були розбиті вікна, сусіди виходили з підвалу, були дуже раді нас бачити. І одразу був приліт десь у сусідні будинки. Ми це дуже злякалися, почули, у нас спрацювала сигналізація на машині.
Тяжко було, коли домівки рушились у друзів, коли друзів на фронт відправляли.